Звичайно, гірська індичка для домашнього розведення не підійде. Ці схожі на куріпок птиці живуть лише в певних гірських районах і представляють інтерес тільки для захоплених мисливців. Серед фермерів ж популярні індики бройлери, що відрізняються швидким і інтенсивним зростанням, а також білі і бронзові індички різних порід. Північно-кавказька бронзова індичка. Вирішили зайнятися розведенням індиків, але поки слабо уявляєте, з чого почати. Перш за все вам потрібно буде розібратися в породах індичок і визначитися, яку породу вибрати для свого підсобного господарства. На відміну від інших видів домашньої птиці, породи індиків, придатні для розведення на особистих фермах, досить обмежені, нижче перераховані користуються найбільшим попитом серед вітчизняних птахівників-любителів породи індиків. Фото додається у вкладці. Ця порода серед вітчизняних птахівників відома давно. Вона відмінно адаптована до пасовищного змісту. Широкий тулуб у північно-кавказької бронзової індички витягнуто оперення до тіла щільно прилягає, виливаючи бронзовим відтінком з помітним зеленуватим блиском. Смуга бронзового відливу проходить по пір'ю спини, попереку і хвоста. Індички менше індиків за габаритами мають шкірні нарости над дзьобом, добре оперену шию і слабо оперену голову. На грудях індички оперення здається сіруватим через білого облямівки пір'я. Дорослі індики досягають ваги в чотирнадцять кілограмів, а індички – близько сім кілограмів. Яйцекладка у цієї породи індичок починається у віці дев'яти місяців і триває по півроку. Таким чином, від бронзової індички за один період яйцекладки можна отримати приблизно вісімдесят яєць світло-палевою шкаралупою і цяточками. Більшою несучістю відрізняється порода біла північно-кавказька, результат схрещування бронзової породи з білою широкогрудою. За один сезон самки можуть принести до ста шістдесяти яєць, біла широкогруда є індичка. Переваги цієї породи в хороших м'ясних властивостях індиків, інтенсивному зростанні і в прекрасній адаптації до різного клімату. Білі широкогруді індики мають овальний тулуб з досить широкими грудьми, щільне оперення білого кольору і широко розставлені ноги середньої довжини розрізняють три різновиди широкогрудих білих індиків. Важкі самці важать близько двадцять п'ять кілограмів, самки – десять кілограмів, середні самці важать п'ятнадцять кілограмів, самки сім кілограмів, легкі самці важать вісім кілограмів, самки п'ять кілограмів. У білих індичок несучість починається з дев'ятимісячного віку, триває близько сім місяців і може досягати ста двадцяти яєць за один сезон. Шкаралупа яєць жовто-коричневого кольору з коричневими цяточками. Індик білий широкогрудий майже припиняє рости після трьох місяців. Його тушка, на відміну від північно-кавказької бронзової породи, має привабливий товарний вигляд. Бронзова широкогруда є індичка за зовнішнім виглядом нагадує північно-кавказьку бронзову породу, тільки грудні м'язи міцніше сформовані.
а самці мають чорне оперення, що відливає зеленувато-бронзовим відтінком. Індики здатні досягати ваги чотирнадцять п'ять кілограмів, а індички – вісім кілограмів. Переваги породи у високій заплідненості яєць індичок, хорошій виводимості індичат і підвищеної життєздатності молодняку. Бронзові індички починають яйцекладку у віці десяти місяців і за рік здатні принести до ста яєць. Київська біла і бронзова індичка. Загальні якості цих породних груп полягають в міцній статурі індиків, хорошої несучості і відмінних відтворювальних даних. За зовнішнім виглядом бронзові індики відрізняються чорним з бронзовим відливом оперення. На крилах і хвості пір'я покриті світлими смужками з білою і чорною облямівкою, індики білі мають оперення відповідного кольору, рожеві ноги і дзьоб. Тулуб їх більш компактне, ніж у бронзових індиків, жива маса індиків доходить у обох порід до тринадцяти кілограмів, у індичок – до семи кілограмів. Яйцекладка при регульованому світловому режимі починається вже через шість місяців. В інших випадках може початися з дев'яти місяців. У рік від однієї індички можна отримати до ста яєць з рожевою шкаралупою, покритою світло-коричневими цяточками. Київська біла порода індиків набула широкого поширення серед вітчизняних птахівників-любителів завдяки хорошій акліматизації птахів і високим смаковим якостям м'яса індички.